двадцять п'ятого лютого тисяча вісімсот сімдесят першого року в цей день ми згадуємо пам'ять про народження і її життя Лесі Українки, яка народилася в Житомирській області в місті Новоград-Волинському. Пам'ятаймо свою українську славну поетесу, яка так любила свою рідну Україну і свою землю, що називала себе «Я є Леся Українка», а справжнє ім'я і прізвище Лариса Косач. Леся була вродливою дівчиною, доброю, стриманою, ввічливою і високо цінувала гідність кожної людини. А дитиною найбільше була подібна до батька і вродою, і вдачею. Вони були лагідні і безмежно добрі. Вона дуже любила літературу, історію, мистецтво і володіла багатьма іноземними мовами, а також і любила музику. Коли, будучи дитиною, Леся пішла на річку подивитися на обряд йорданського священня води і промокла. Людей було багато, а вона не могла вибратися з натовпу і захворіла, і все своє життя лікувалася, так і не здолала своєї хвороби. Леся сказала: я була молодою, горда, щоб не плакати, а сміятись. Я писала про себе: я на гору круту, кам'яную, буду камінь високий піднімати, і несучи вагу ту страшну, буду пісню веселу співати. Хай там не дуга, а весна, бо це моя квітуча краса. Моя душа ніколи не забуде того дарунка, що вона дала мені. Весни такої не було і не буде, як та була, що за вікном цвіла. Хотіла б я піснею стати і полетіти світом, і дарувати людям цю красу, тільки що вільно по світі літати, і було мирне небо на землі. І щоб в світі більш ніколи люди не знали такої страшної війни, яка на Україні є. Боже єдиний, Україну нам збережи. Леся Українка, долаючи фізичний біль, виявляла свою мужність, писала високохудожні твори, забуваючи свій біль і втому, і боролась з тяжкою хворобою, лікувалась в Карпатах, Криму, Італії, Єгипті, Грузії і перед смертю написала заяву до бібліотеки наукового товариства імені Шевченка. Її прийняли твори на депозит, на збереження, і настав перечуваний трагічний кінець. Померла Леся Українка в Грузії, прожила сорок два роки свого земного життя. Похована в Києві на Байковому кладовищі.
Вічна пам'ять тобі, славна поетесо, Лесю Україночка наша дорога. Помолімся за нею в цей день, бо вона любила свою рідну Україну і свою землю, і завжди пам'ятаймо її. Амінь.